двадцять шостого серпня міста України здригнулись від вибухів. Окупанти ще від ночі запустили десятки шахедів. Росія здійснила чергову масовану ракетну атаку на Україну. Вибухи лунали в багатьох містах та областях. Є пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Національна енергетична компанія «Укренерго» запровадила екстрені відключення електроенергії. Ворог застосував близько ста ракет та стільки ж дронів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Це був один з найбільших ударів, комбінований, і як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово.
Як зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, п'ятнадцять областей постраждали сьогодні внаслідок російської масованої атаки. Тож, що відомо станом на зараз? Київ. Пошкоджено понад тридцять приватних будинків, відкрито триста пунктів незламності. Також пошкоджені інфраструктурні об'єкти. Дамба Київської ГЕС критичних пошкоджень не зазнала. Полтавщина. Зранку стало відомо про перше влучання. Окупанти поцілили по промисловому об'єкту. Через атаку травмовано п'ятеро людей. Також уламками Б П Л А пошкоджено приватний будинок в Лубенському районі. Поранено жінку. Загалом повітряна тривога у Полтавській області тривала понад чотирнадцять годин. Луцьк. Обстріл об'єкта критичної інфраструктури та житлових будинків. Одна людина загинула, п'ятеро отримали травми внаслідок ранкової атаки. Дніпропетровщина. Пошкоджені з десяток будинків, два зруйновані, одна людина загинула. Запорізька область. Зруйновано майже двадцять житлових будинків. Загинув чоловік, сімдесятиоднорічна жінка поранена. Одещина. Щонайменше дев'ять приватних будинків пошкоджено. Є поранені, серед них діти. Львівщина. Вражено кілька енергооб'єктів. Травмованих та загиблих немає. Житомирська область. Постраждали житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Одна людина загинула, є поранені. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що Україна відповість на сьогоднішній масований обстріл Р Ф. Також він наголосив, що чергова масована атака ще раз доводить, що для перемоги Україні потрібні далекобійні можливості та зняття обмежень на удари по військових об'єктах ворога. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.